Вітаю, малята! Завжди рада зустрічі з вами. Наші пригоди у країні знань продовжуються. Запрошую вас на заняття. Ну що, готові? Починаємо! Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, як ви гадаєте, що трапилось з котиком? Мабуть, котик зацікавився рибкою, що в озері, і намагався зачепити її лапкою, але поранився. Адже це йорш. Знаєте, хто такий йорш? Це риба, у якої плавці на спині колючі, а кошеня про це не знало і вкололося. А що можна використати, щоб обробити ранку у кошеняти? Звичайно, рану обробити можна йодом. Послухайте вірш та спробуйте спіймати всі звуки «й». Коли почуєте «й», плесніть у долоньки. Йди до мене, кошенятко, йод на ранку, все в порядку. Йод пекучий, пострибай. Йорш колючий, не чіпай. Ну що, вдалося? Молодці! Звук «й» приголосний. А саме найцікавіше, що звук «й» завжди м'який і буде позначатися ось такими двома рисками. Пам'ятаєте, такими рисками ми позначаємо м'які приголосні звуки. Зробимо звуковий аналіз слова «айстра». Спочатку порахуємо букви та звуки. У слові «айстра» 6 букв та 6 звуків. Перший звук А голосний, позначаємо кружечком. Другий звук Й приголосний, м'який, позначаємо двома рисками. Третій звук С приголосний, твердий, позначаємо однією рискою. Четвертий звук Т приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. П'ятий звук Р приголосний, твердий, також позначаємо однією рискою. Шостий звук А голосний, позначаємо кружечком.
Спробуємо поділити слово айстра на склади. Пам'ятаєте правило? Скільки голосних звуків, стільки і складів. Або є інший спосіб. Підставляємо долоньку під підборіддя. Промовляємо слово, і скільки разів підборіддя торкнеться долоньки, стільки і складів. Починаємо. Ай, стра. Вийшло два склади. Звук Й позначається буквою Й. Пам'ятайте, що звук в слові може знаходитись на початку, всередині або в кінці слова. Давайте розберемось, де знаходиться звук Й у деяких словах. Перше слово йогурт. Звук Й знаходиться на початку слова. Слово майка. Звук Й знаходиться всередині слова. Слово соловей. Звук Й знаходиться в кінці слова. А зараз вправа на уважність. Треба визначити, чи є звук Й у словах, назвах предметів. Починаємо. Йод. Звук Й знаходиться на початку слова. Кіт. У цьому слові немає звуку Й. Сойка. У цьому слові звук Й знаходиться всередині. Майка. Звук Й всередині слова. Курка. Немає звуку Й у цьому слові. Гайка. Звук Й всередині слова. Квітка. Немає звуку Й у цьому слові. Йогурт. Звук Й на початку слова.
Йох. У цьому слові звук Й також знаходиться на початку слова. Ви сьогодні великі молодці! Чудово впорались із завданнями та познайомились з буквою Й і пригадали звук Й. Ну що ж, прийшов час прощатися. До побачення, малята!